Розкішний клематис президент. The президент використовують для прикраси своїх ділянок садівники більшості регіонів України. Яскраві, соковиті, великі синьо-фіолетові квіти привертають увагу і радують око на початку і наприкінці літа. Загальний опис сорту клематиса президент. Клематиси – це лазячі ліани, які висаджують для прикраси садових ділянок у багатьох країнах. Один з найвідоміших сортів носить горду назву президент, the президент. Його вивели ще в 1876 році оригінатор Чарльз Noble і назвали на честь голови королівського садівничого товариства Великобританії. Як виглядає the президент? Цей гібридний сорт відноситься до крупномірним представникам клематисів. Кущ виростає до 2,5 м висоту, а в ширину досягає 1 м, цвіте двічі за сезон, перший раз в травні-червні, другий в кінці літа. На ліані розпускаються великі до 17 см в діаметрі, квітки благородної синьо-фіолетового забарвлення, аромат у них слабкий, але це злишком окупається чудовим видом шестипелюсткових яскравих кольорів. Посередині кожної пелюстки проходить світліша бузкова смуга, в центрі між ними темно-червоний пильовик. Листя також великі яскраво-зелені, довгастої форми. Клематиси сорту президент є справжньою окрасою саду. Застосування ліан різноманітно, можна висадити біля альтанки, вони красиво обів'ють її і створять тінь в жарку погоду, вкопати для них опору, арку, грати або перголу. Клематис розділить ділянку на зони, красиво виходить, якщо створити з куща колону піраміду, висадивши біля вкопаного в землю стовпа, посадити біля паркану або воріт. Умови для успішного росту і цвітіння. Клематис президент відноситься до добре зимуючим сортам, переносить холоду від 29 до 34. Зона морозостійкості 4 я, яка включає Московську область, прилеглі Ярославську і Рязанську, більш північні Костромську і Вологодську, що лежать на схід Пензенську, Челябінську і Самарську, південні Оренбурзьку і Саратовську, а також Республіки Марій Ел, Татарстан. Рослина потрібно висаджувати на сонячних місцях, можлива легка півтінь. Президент не любить сильної спеки і перегріву ґрунту, тому поруч варто посадити почвопокровники або газон, слід захистити ліану від сильних вітрів, які можуть впустити і навіть зламати стебло клематиса. Тому садити краще у якихось природних укриттів, будівель, плодових дерев, паркану, але не ближче 40 см, оскільки кущ може рости дуже швидко при настанні теплих ночей до 10 см за добу. Опори для нього потрібно відразу ставити високі і міцні. Відповідно, ґрунт родюча, Пухка з хорошою поглинанням, ідеальним варіантом буде суглинок. На такому ґрунті за літо клематис випустить до 5 молодих пагонів. Важкі, заболочені ґрунти не підходять, не буде рости він і в умовах підвищеної кислотності. Група обрізки цього сорту клематиса друга. До неї відносяться рослини, які перший раз цвітуть на пагонах другого року, а другий – на сеголетних. Виросли в цьому році, обрізають кущі пізньої осені до висоти 1-1-3, якщо на ліані виявляться висохлі, слабкі, хворі пагони, їх вирізують повністю. Деякі квітникарі радять обрізати клематиси другої групи два рази. Торішні пагони після цвітіння на початку літа і сеголетне ліани. Восени перед зимівлею. Переваги та недоліки сорту. Президент популярний через великі красивих квіток і можливості вирощування практично по всій території України. Як і у інших рослин, у нього є плюси і мінуси, переваги. Зимостійкий. Можна садити в холодних регіонах, цвіте двічі за сезон, швидко росте і випускає нові пагони, може зимувати без укриття в деяких регіонах, дуже декоративний, може рости на одному місці до 30 років. Недоліки: росте не на всіх типах ґрунтів, без укриття вимерзає в північних регіонах, не переносить сильної спеки, не завжди добре цвіте, рясність цвітіння залежить від догляду. Особливості вирощування клематиса та президент. Процес вирощування президента не надто складний. Посадка. У більшості регіонів клематис президент висаджують в кінці квітня, початку травня, тому ґрунт для куща готують в квітні. В теплих регіонах можна висадити кущ і в вересні. Для цього копають яму діаметром 60 см такої ж глибини і наповнюють її дренажем на 10 см. Президент не любить застою води. Потім вийнято родючий ґрунт змішують з добривами, відро перегною, літр золи, стог комплексного добрива для клематисів і половиною відра піску. В яму встановлюють опори або копають її близько до опор. Залишають підготовлену яму на 2 тижні, щоб ґрунт осів. Для посадки краще купувати саджанці із закритою кореневою системою. Якщо коріння відкриті, їх оглядають, видаляють занадто довгі, довше 50 см і замочують в стимуляторі коренеутворення. Сама посадка проходить так: саджанець встановлюють в підготовлену яму на горбок із землі. При необхідності коріння розправляють. Засипають рослину землею таким чином, щоб коренева шийка була заглиблена в землю на 5 см, поливають, мульчують догляд, поливають клематис рясно. Але не частіше разу на тиждень, щоб не залити, розпушують ґрунт, мульчувати не треба в разі, якщо посаджені почвопокровники удобрюють, як інші рослини, азотом на початку сезону, калієм під час цвітіння.
фосфором. Перед зимівлею у перший рік після посадки видаляють всі розвинулися бутони і прищіпують верхівки пагонів, щоб кущ став більш пишним за рахунок утворення бічних гілок. Не забувають регулярно прив'язувати швидкозростаючий президент до опори. Перед зимівлею, коли починаються нічні заморозки, клематиси обрізають до 1,1-3 і підгортають на висоту 15 см компостом, перегноєм або просто удобреному землею. Для профілактики грибкових захворювань проливають землю навколо куща будь-яким фунгіцидом. Коли температура повітря опуститься до 5, можна починати вкривати клематис президент. Для цього роблять підставу з гілля або сухих гілок, на нього акуратно, намагаючись не зламати, укладають обрізану ліану. Зверху прикривають спанбондом, накидають сухе листя або гілки, роблять дах від дощу з шиферу або рубероїду, коли випаде сніг, накидають його зверху. Якщо є необхідність розмножити клематис президент, це роблять, розділяючи кущ лопатою і розсаджуючи. Процедуру можна проводити не раніше, ніж кущу виповниться 5 років. Можливі проблеми при вирощуванні. Садівники відзначають, що те президент не завжди пишно цвіте. Проблема вирішується прищіпкою верхівки ліани в перший рік зростання. Це стимулює утворення бічних пагонів. Якщо кущ росте занадто повільно, можливо, проблема полягає в нестачі живлення або неправильному ґрунті. Відкликання синіх дуже багато, мені подобається рапсодія. Чисто синій без відтінку фіолетового, генерал Сікорський і президент, два її групи, просто обладнаний. Авіта Волгоград, Орюм твій сад Рюв'єв Топіц 9816, старт 375, а з приводу президента і генерала Сікорського. Вони у мене ростуть і досить легко зберігаються під легким укриттям. Львів на Київ, Орюм твій сад Рюв'єв Топіц 9816, старт 375, дівчата, у кого є клематис те президент, він у вас добре цвіте. Моєму вже 3 роки, але цвіте дуже скромно. Олахт Фловер. Спрюлофіверсіон індекс 9665 хтла. Ось сорт президент хоч і цвів, але наростати хорошими батогами не поспішає, але мені цього дуже хочеться, тому що квіти його прекрасні, я ніколи не бачила настільки величезних квітів клематиса завбільшки з блюдце, приблизний розмір квітки, що колишиться на довгому стеблинці квітконосів близько 18 см в діаметрі, забарвлення складний, синьо-фіолетовий колір з пурпуровою смугою посередині, дуже яскравий і соковитий. Квітка злегка вигорає на сонці, але все одно залишається дуже соковитим, пильовики темно-червоні. Цвів 2 рази за літо, але поки, на жаль, не рясно. Крістія Єрецомандрю Цонтент Орумнісіни фіолетові з пурпурною полосою цвіті до 18 см діаметра крупноквітковий клематис те президент цінується садівниками за дуже красиві квіти і морозостійкість, однак невибагливим його не назвеш. Неправильне місце посадки або недостатній догляд збіднять цвітіння і загальмують зростання ліани.